Чергова тривожна ніч із черговою атакою на Київ. Російська Федерація цілила по столиці безпілотниками. Наші сили П П О вночі четвертого листопада знищили усі ворожі дрони. Проте внаслідок цієї атаки сталося падіння уламків. У Деснянському районі вони впали на відкриті території, були зафіксовані локальні пожежі, горіла трава та підстилка. Без постраждалих та руйнувань. Про це повідомили в К М В А. Також, за даними мера Віталія Кличка, в Оболонському районі зафіксовано падіння уламків, сталося займання на території парку Муромець. Постраждав від обстрілів вкотре Харків. Один із ворожих прильотів ввечері третього листопада прийшовся по Шевченківському району міста. Постраждало одинадцятеро людей. За даними мера Ігоря Терехова, сталося влучання у супермаркет, що розташований біля багатоповерхових будинків. Також пошкоджені лінії електропередач та наземного електротранспорту. У прилеглих будинках є вибиті шибки. Пізніше ворог вдарив ще раз. Ще один приліт стався поряд з одним із ринків у Холодногірському районі. За попередньою інформацією, там без постраждалих. Вибиті шибки. Голова О В А Олег Синєгубов підсумував: унаслідок обстрілів пошкоджено скління вікон об'єкта інфраструктури, чотири торговельних павільйони, два супермаркети, будинок, лабораторію, кав'ярню, двадцять один торговий кіоск, торгівельний центр, кафе, два житлових будинки і десять автомобілів. Постраждали одинадцять цивільних людей та чотири співробітники Ем Ве Ес. Регіон теж спав неспокійно. У селі Ківшарівка окупанти влучили в п'ятиповерховий житловий будинок. Під завалами попередньо тіла двох жінок та одного чоловіка.
Усіх вітаю, ви на каналі «Сейчас». Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною Микола Маломуж, генерал армії України, керівник Служби зовнішньої розвідки України в дві тисячі п'ятому — десятих роках. Микола Григорович, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
На початку нашої розмови, друзі, обов'язково підпишіться, якщо не зробили цього досі, та, будь ласка, будьте активними під цим відео, коментуйте і ставте нам вподобайки. Микола Григорович, ми з вами спілкуємось у понеділок, четвертого листопада. Вранці повітряні сили звітують, що українські П П О знищили п'ятдесят російських дронів внаслідок цієї нічної атаки. Всього росіяни запустили по Україні вісімдесят ударних дронів та безпілотників невстановленого типу. Збивали, зокрема, у Київській, Сумській, Одеській, Херсонській, Миколаївській, Житомирській, Черкаській, Чернігівській та Кіровоградській областях. Ну і твердять про те, що ще двадцять сім ворожих безпілотників локаційно втрачено в різних регіонах України.
І ще додам, що також війська Російської Федерації ввечері третього листопада атакували вже авіабомбами Харків. Під удар потрапив супермаркет. Наразі відомо про чотирнадцять постраждалих. Моє питання пов'язано із тим, що зараз щоденно відбувається щоденна, по суті, атака великою кількістю безпілотників по Україні з боку Російської Федерації. І з чим пов'язано те, що росіяни якось начебто рідше застосовують ракети, натомість ось таке засилля шахедів?
В першу чергу Путін сьогодні вибрав стратегію проведення наступальних операцій в шести стратегічних, так сказати, секторах лінії оборони наших Збройних сил і е, нанесення ударів безпілотниками по всій території нашої держави. З одного боку, е, показати перспективу, що він має успіхи на фронті, і поставив завдання до настання відповідно холодів, це приблизно до першого грудня, захопити Донецьку, Луганську області, просунутися на Харківському і Запорізькому напрямку. З іншого боку, е, тиснути на громадян України способом терору, прямо підкреслюю, терор вибірковий, це шахеди, які летять фактично по всім областям, але націлені на цивільні об'єкти, на житлові будівлі, на торгові центри, на енергетичні об'єкти і в цілому створення такого психологічного стану, що люди будуть жахатись, матимуть, так сказати, невизначений стан щоденно і таким способом будуть масованими атаками і демонстрацією начебто успіхів на фронту подавити якраз дух людей. Це саме головне, тому що е, багато аналітиків російських, міжнародних говорили про те, що Росія передбачає швидкі наступи і що наші громадяни не згенерують якраз сили опору і не відстоять нашу державу. Сталося не так. Тепер Путін зрозумів, що це була стратегічна помилка. Як можна додавити? Зрозуміло, кожен день терор. Єдиний формат для нього прийнятний. Він інших, інших методів не бачить. І тим більше переговори сьогодні він рахує недоречними до того часу, поки він не доб'ється ряду, як він говорить, перспективних успіхів на фронті, що поки що в нас немає особливих напрямків і можливості захищатися ефективно, з іншого боку, тероризувати людей. Оце сьогодні стратегія. Чому тільки безпілотники? Тому що це якраз модель дуже вдала. Вона, по-перше, психологічно діє безпосередньо людей, змінивши тактику, по-перше, їх дуже багато. Наприклад, сьогодні ми говоримо там під вісімдесят чимось, вчора дев'яносто шість до ста, от, позавчора теж до ста. Тобто все збільшувати, збільшувати кількість безпілотників, вони збільшують в чотири рази їх виробництво. Тому такі точкові удари і баражування над буквально будинками, над е, е, центрами, де знаходяться люди, або, наприклад, комунальне підприємство енергетичне, яким постійно загрожує, це створює таку, крім реальних вражень і, відповідно, загрозу життю, здоров'ю людей, що вони роблять не тільки безпілотниками, але і е, ракетами, поки тактичного рівня, і кабами, як по Харкову бачимо, по Запоріжжю, по Сумах, от щоденно по іншим містам. От поряд з цим, дійсно, це е, постійно Ведеться активна інформаційна робота, що Україна не хоче йти на переговори на умови Росії. Путін начебто готовий до такого сценарію, от, але ні керівництво держави, ні українці не готові. Тому спосіб, як вони сказали, примушування сили, терором намагаються це зробити. Безпілотники – це така індивідуальна модель тиску на людей. Е, ракети, ми говоримо, да, вони їх зараз накопичують, і ми передбачаємо, що це може ще буде черговий етап уже стратегічних ударів, особливо по конкретним цілям. Це енергетичні об'єкти, але це ближче до зими, коли вже настануть холода, коли відчутність буде велика. Це, відповідно, наші енергетичні, наприклад, центри не тільки такого, ну, я скажу, звичайного типу, а це, наприклад, інфраструктура біля атомних електростанцій, тому що сімдесят п'ять відсотків електроенергії виробляється на АЕС. І це треба дійсно Путіну нейтралізувати, і він не раз вже відпрацював програми, ну, нанесити не прямо удари по атомним електростанціям, тому що це надзвичайно е, величезна катастрофа буде і для е, всіх таких громадян інших країн, а якраз по інфраструктурі, по системам управління, керування, забезпечення цих станцій. Це ще одна тема, а це робиться ракетами. Тобто ми бачимо, що Путін планує і терористичні атаки іншого типу, але це більш вразливі будуть, більш масштабні. І ми готуємося до таких сценаріїв. Зараз поки сценарій йде оцих масованих атак шахедами і удари при фронт, по фронт, прифронтовій зоні, включаючи Харків, різними типами озброєнь, щоб тероризувати людей щоденно, щонічно.